Слава Богу, брати і сестри, що милість Господня сьогодні над тобою і наді мною, вона обновилася, і вона дала тобі можливість, щоб я і ти сьогодні були в цьому домі, в домі Господньому, щоб прославити Його святе ім'я, щоб дійсно воздати Йому хвалу. А найбільше всього, брати і сестри, щоб ми сьогодні навчалися про те, що Він хоче сьогодні говорити до наших сердець. Я, в свою чергу, сьогодні буду читати Слово Господнє. Хочеться багато сказати, але я вирішив і вірю, що так угодно Духу Святому більше прочитати, тому що я вірю, що Слово Боже, воно живе і діюче, і воно спроможне досягати наших сердець. І тому я буду читати перше соборне післання святого апостола Івана із першої голови, з першого вірша, і також перейду і на другу голову. Про те, що було від початку, що ми чули, що ми бачили на власні очі, що ми споглядали, до чого доторкалися руки наші, про слово життя. Бо життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам це життя вічне, яке було з Отцем і було явлене нам. Про те, що ми бачили і чули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спілкування разом з нами. А спілкування наше з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб радість ваша була повна. І ось звістка, яку ми чули від Нього, і сповіщаємо вам: Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Коли говоримо, що маємо спілкування з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не чинимо за істиною. А коли ходимо у світлі, як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Коли говоримо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і істини в нас немає. Коли сповідуємо гріхи наші, є вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Коли говоримо, що ми не згрішили, то робимо Його лжемовцем, і слова Його немає в нас. Діточки мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведного. Він є умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за наші, але й усього світу. А з того дізнаємося, що ми пізнали Його, що дотримуємося Його заповідей. Хто говорить: «Я знаю Його», а заповідей Його не дотримується, той лжемовець, і істини в ньому немає. Хто дотримується слова Його, у тому істинно любов Божа звершилася. І з цього дізнаємося, що ми в ньому.
Хто говорить, що в ньому перебуває, той повинен і сам поводитися так, як поводився він. Браття, не нову заповідь пишу вам, але заповідь давню, яку ви чули від початку. Заповідь давня слово, яке ви чули від початку. Знову нову заповідь пишу вам, що є істинне в ньому та у вас, бо темрява минає, та істинне світло вже світить. Хто говорить, що він у світлі, а ненавидить брата свого, той ще досі в темряві. Хто любить брата свого, той перебуває у світлі і не має в ньому спокуси. А хто ненавидить брата свого, той у темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила очі йому. Слава Богу за ці слова, брати і сестри. Написано, що про те, що ми чули від початку, те, що ми бачили на власні очі, що споглядали, до чого доторкувалися руки наші, про слово життя. І написано, що життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо вам про це життя. І знову каже, про те, що ми бачили і чули, сповіщаємо вам, щоб ви мали спілкування разом з нами. А спілкування наше з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. І дивіться, брати і сестри, апостол Іван, він каже, звістку, яку ми чули від Нього, і сповіщаємо вам, що Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. І дивіться, і тут апостол Іван, він хоче відкрити таємницю, він хоче відкрити для нас ті кроки, які ми повинні зробити, щоб мати спілкування з нашим Богом Ісусом Христом. І каже такі слова, коли говоримо, що маємо спілкування з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не чинимо за істиною. Брати і сестри, зверніть увагу, що людина, вона говорить одне, але вона поступає або ходить по-другому. І це є показником твого спілкування з нашим Богом Ісусом Христом. І дивіться, що далі він говорить. Коли говоримо, що маємо спілкування з Ним, а ходимо в темряві, то не чинимо за істиною. А коли ходимо у світлі, як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним. Зверніть увагу, брати і сестри, коли ми ходимо у світлі, подібно як Він у світлі, то ми маємо спілкування один з одним. Я дуже довго думав, що це якби єднання друг з другом, з братами і сестрами, так, і воно дійсно так. Но тут я думаю, що апостол Іоанн, він хоче відкрити нам, якщо ти будеш ходити у світлі, подібно як він, то ти будеш мати спілкування з Ісусом Христом.
І каже, кров Його, кров Сина Його, Ісуса Христа, очищає нас від усякого гріха. Коли говоримо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і істини в нас немає. Брати і сестри, задається питання, як знати, як перевірити себе, чи ти маєш, чи ти пізнав Господа, чи ти маєш єднання з Ним. І він каже такі слова в другій голові, третій вірш. А з того дізнаємося, що ми пізнали Його, якщо дотримуємося Його заповідей. Хто говорить, я знаю Його, а заповідей Його не дотримується, той лжемовець, і істини в ньому немає. Хто дотримується слова Його, у тому істинно любов Божа звершилась. І з цього дізнаємося, що ми в ньому. Хто говорить, що в ньому перебуває, той повинен і поводитися так, як поводився він. Брати і сестри, ми дізнаємося із того, що я і ти виконуємо Його заповіді, що ми маємо спільність з Ним. І ми поводимося так, як поводився Він. 9 вірш. Хто говорить, що він у світлі, а ненавидить брата свого, той ще досі в темряві. Хто любить брата свого, той перебуває у світлі і не має в ньому спокуси. А хто ненавидить брата, і я добавляю, чоловіка, жінку, батьків, дітей своїх, родичів, той у темряві. І ходить в темряві і не знає, куди йде, бо темрява засліпила очі йому. Брати і сестри, написано, що якщо ти кажеш, що ти ходиш у світлі, а ти ненавидиш свого брата, чи свою жінку, чи свого чоловіка, то ти знаходишся в темряві. І написано, хто любить свого брата, той знаходиться в світлі і немає в ньому спокуси. Брати і сестри, як може прийти спокуса? Коли людина своїм неправильним розумінням слова, ходженням або поступками, вона може подавати другій людині, подавати спокусу, або посіяти, або породити невірство в других людях. Свого часу Ісус Христос, Він говорить такі слова Іоанна від Луки, 17 голова, з першого вірша. І Він сказав своїм учням: неможливо, щоб не прийшли спокуси, але горе тому, через кого вони приходять. Краще було б йому, якби почепили млинове жорно на шию йому і кинули його в море, ніж щоб він зневірив одного з малих цих. Брати і сестри, є люди, які говорять, що вони ходять у світлі. Є люди, які говорять, що вони мають спілкування і єднання з Богом.
що вони в ньому перебувають, але їхнє серце, воно є далеке від Бога. Трагедія в тому, брати і сестри, що людина не знає, куди йде. Вона не розуміє, куди вона йде. Тій людині кажеться, будь-то все в порядку, якби все, знаєте, на своїх місцях. Но написано, що якщо вона ховає злобу, якусь ненависть, якесь коварство, якесь лицемірство, то тьма засліпила очі людині тій, і вона не знає, куди вона йде. Брати і сестри, Бог звертає увагу не тільки те, що ми говоримо, а як ми поступаємо і як ми живемо. Сьогодні на землі є багато різних біблій, різних перекладів, різних екземплярів. Ми приходимо в служіння, ми чуємо багато різних проповідів на різні теми. Є багато духовної інформації на Ютубі. Але сьогодні, коли спілкуєшся з людьми, ти дуже часто чуєш в їхній душі, що вони мають сумніви в Бозі. Часто люди задають такі питання, а чи є взагалі Бог? Задається питання, чому сьогодні в церквах багато різних проблем? Чому такі розмиті границі в християнстві? Чому сьогодні тяжко розрізнити, де християнин, а де світ? Чому в сім'ях, родинах великі конфлікти? Чому масові відступлення? Чому розводи в сім'ях християнських? Чому люди, які пізнали живого Бога, вони закінчують життя самовбивством? І читаючи це місце, ці голови апостола Іоанна, я зустрів там одне слово, яке дуже часто повторяється, слово «істина». Брати і сестри, слово «істина» – це не просто якась справедливість або несправедливість якихось законів, які ми знаємо. Це не просто якісь погляди чи розуміння в житті. Істина, брати і сестри, це частина Бога і Його божества. Слово, яке ми чуємо, яке ми приймаємо, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми слухаємо проповіді, воно повинно протікати через нас. Воно повинно протікати через наше серце, наш розум і повинно родити в нас віру. Ми повинні преображатися в Його святий образ. Послання до євреїв написано так: отже, будемо остерігатися, щоб коли залишається обітниця, війти в його спокій. Не виявився хтось із вас таким, що спізнився, бо й нам, як і тим, було сповіщене Євангеліє, але не принесло їм користі почути слово, не скріпленою вірою тих, хто почув.
Брати і сестри, для того, щоб мати спілкування з Господом Богом Святим, людина повинна розуміти в серці своєму і мати правильне розуміння Його волі, Його слова. Ще хочу зачитати одне місце, книга пророка Єзекиїля, 47 голова з першого вірша. «І привів він мене до дверей храму. І ось з-під порога храму тече вода на схід, бо храм стояв лицем на схід, і вода текла з-під правого боку храму до південного боку жертовника. І вивів він мене до північної брами, і зовнішньою дорогою обвів мене навколо до зовнішньої брами, дорогою зверненою на схід, і ось вода тече з правого боку. Коли той муж пішов на схід, то в руці він тримав шнур. І відміряв він 1000 ліктів, і повів мене по воді. Води ж було по щиколотку. І відміряв ще 1000, і вів мене по воді, води було по коліна. І відміряв ще 1000, і вів мене, води було до попереку. І відміряв ще 1000, і тут уже був такий потік, через який я не міг іти, бо вода була така велика, що треба було пливти, а перейти цей потік було неможливо. І сказав він мені: чи ти бачив це, сину людський? І повів він мене назад на берег цього потоку. І коли я повернувся, то ось на березі потоку було дуже багато дерев з цього та з того боку. І сказав він мені: ця вода тече з східного краю і сходить на рівнину, і впадає до моря, і води його стають прісними. І буде усяка жива істота, яка існує там, куди приходить цей потік, буде жити. І риби буде досить багато, тому що куди війдуть ці води, вони принесуть зцілення, і буде там жити все, куди прийде цей потік. Слава Богу, брати і сестри. Написано, що пророк Єзекиїль, він бачить таке видіння. Він бачить, що з-під порога храму тече вода на схід, до південного боку жертовника. І написано, що муж, він веде його до цього потоку по цій воді, і той муж, він має шнур. І він відмірює 1000 ліктів, і написано, що води було по кістки. Потім відмірює ще 1000 ліктів, води було по коліна. Потім ще 1000 і води по стегна. І потім прийшов такий потік, що неможливо було йти. Вода була така велика, що треба було пливти. Перейти цей потік було неможливо. Брати і сестри, це відрізки нашого життя. Коли ми йдемо і слідуємо за нашим Господом, коли ми зростаємо, то Господь хоче привести нас до того потоку, щоб вже не ти жив, щоб той потік, ти тому потоку довірився, каже Єзекиїль, по ньому не можна було йти своїми ногами, по ньому потрібно було пливти.
Слава нашому Богу, брати і сестри! Скільки сьогодні людей, які починають свій хід за Господом, но в якийсь час вони лишають Бога, вони прийняли водне хрещення, вони склали заповіт, Бог їх хрестив Духом Святим. Но вони зупинили цей потік. І написано далі. І буде усяка жива істота, яка існує там, куди приходить цей потік, буде жити. Тому що куди війдуть ці води, вони принесуть зцілення, і буде там жити все, куди прийде цей потік. Там буде спілкування з Отцем, брати і сестри. В тому потоці буде спілкування з Сином Його Ісусом Христом і з Духом Святим. Там буде життя, там буде повна радість. Там прийде звільнення, там вилікуються твої конфлікти. Сьогодні питання для тебе і для мене. З якого потоку пожива твоя? Якщо вона приходить із цього світу, то життя там немає. Там омана, там вгашений, засмучений Дух Святий. Там живого спілкування нема. Брати і сестри, часом спілкуєшся з людьми, і навіть у мене так буває. Читаєш слово, і ти не пам'ятаєш, що ти прочитав. Проповідник говорив слово, але воно не коснулось тебе, і ти не пам'ятаєш, що він говорив. Але інтересно буває так, подивишся якийсь фільм, почуєш якусь історію, і ти розкажеш її точно слово в слово. З тими же самими міміками. І сьогодні це означає те, брати і сестри, що протікає через нашу душу, що протікає через наше серце, воно формує тебе і мене. 12-й вірш. Біля потоку, по його берегах, з того й іншого боку будуть рости різні дерева, і їстивними плодами, листя їхні не будуть в'янути, і плоди на них не виснажаться. Кожного місяця будуть визрівати нові плоди, бо для них течуть води зі святилища. Плоди їхні будуть вживатися в їжу, а листя їхнє на лікування. Брати і сестри, коли той потік, він буде входити в тебе, а той потік, він витікає від святилища, від Голгофського хреста, від Слова Божого, то написано, що ті дерева, вони листя не будуть в'янути, плоди будуть обновлятися нові щомісяця. І ці плоди, вони будуть вживатися на їжу не тільки для тебе, вони будуть вживатися на їжу ближньому твоєму. І листя, твої слова, твої поступки, вони будуть лікуванням для інших людей. Брати і сестри, чому я це все говорю? Чому Господь ложить мені на серце? Тому що багато людей, вони ходять в церкву, і їм борін йти в церкву. Вони не хочуть, їх не тяне.
Апостол Іван, він робить такий наголос, що повна була ваша радість, щоб ви мали те спілкування, яке ми маємо з нашим Богом Ісусом Христом, Сином Його. Брати і сестри, сьогодні це служіння для того, щоб я і ти перевірили своє життя, із якого потоку приходить наша духовна пожива. І якщо вона не приходить із потоку, яке виходить із святилища, із храму Господнього, з-під Голгофського хреста, то в тебе спілкування живого з Богом нема. І тому сьогодні ти можеш перевірити не те, що ти говориш, а те, що в твоєму серці, що тебе вліче сьогодні, ти можеш перевірити. І якщо в твоєму житті немає живого спілкування з Богом, то написано, що коли ми визнаємо гріхи свої, є вірний і праведний. Ми маємо заступника перед нашим Богом, Ісус Христос є заступник наш. Він є умилостивлення за гріхи наші. І тому, брати і сестри, не будемо обманювати самі себе. Якщо в нашому серці коварство, ненависть і злоба, то ми не ходимо в світлі, і істини в нас немає. І тому сьогодні, будучи на цьому служінні, тобі і мені Господь дарує ще один шанс, щоб я і ти мав повну радість, мав спілкування живе з нашим Богом Ісусом Христом. Амінь. Молимось. Господи Боже наш, слава Тобі, Христос! Боже, я дякую.